Вітаю всіх з вілли Семак, Східниця. Хочу вам показати один номер, який мені особисто дуже подобається. Він просто чудовий. <laughs> Він просто чудовий. З нього такі краєвиди відкриваються. В общем, давайте дивитися. Це у нас хол третього поверху такий. Тут номери всякі є різні, однокімнатні, двомісні. Той номер двокімнатний, теж однокімнатний. Ну, різні є стандарти, є покращені. І є ще тут четвертий поверх. Отак. І це номер 6, який знаходиться на четвертому поверсі. Ну, йдемо. Номер 6. Заходимо. Знаєте, хочу почати огляд номера саме з цього краєвиду. Ви подивіться, яка тут краса. Яка тут панорама з вікна. Які тут краєвиди. Це просто щось неймовірно. Я відкрила тюль спеціально, щоб вам показати. Цей номер складається з двох кімнат. Це перша кімната, спальня. Я, знаєте, хочу вам її показати от саме так, щоб було вам видно, ну, яка доволі простора велика спальня. Двоспальне ліжко, велике двоспальне ліжко. От. Є прикроватні тумбочки, є світильнички. З цієї сторони є шафа з великим дзеркалом, щоб ви себе бачили. Також є столик, якщо потрібно, робочий столик. Ну і в цій кімнатці є столик. І саме, що це чудове, це вікно з панорамним таким оглядом на Східницю. Саме такий краєвид ви будете спостерігати кожен день, просинаючись і дивлячись у вікно. Ви подивіться, яка це краса.
Також в цій кімнаті є кондиціонер, тому ви ні влітку не буде вам спекотно, ні взимку ви тут не замерзнете, тому що можна підігрівати, якщо вам прохолодно. Ой, дуже-дуже гарно. Зараз з дерев осипається сніг, і це просто чудово. І переходимо в іншу кімнату. Тут друга кімната. От така. Тут взагалі панорамні вікна. Панорамні вікна, дивіться, на східницю. Взагалі в цьому номері мені оця кімната, вона моя, знаєте, найулюбленіша. І в мене колись так було, що я тут жила 3 дні. Ну, я була номер забронювала, але мій номер був зайнятий, і мене поселили в цей номер, я тут жила 3 дні. Це було, знаєте, просто задоволення. Просинатися кожний день з такими краєвидами, це просто щось неймовірне. Знаєте, тут ну, не треба якби показувати ні, не треба показувати там, ну, меблі, все зрозуміло. Але оці краєвиди – це просто те, що підкупляє в цьому номері. Це просто-просто чудово. Зараз я вам покажу ближче. Є тут диван, який розкладається, і тут може поміститися дві людини. Є також отакий стіл. Можна тут снідати, чи що ви хочете, чи сидіти каву пити з отакими краєвидами чудовими. А можна просто отак от сісти на диванчик отут, да, пити кавусю і спостерігати отакий краєвид. Це просто-просто щось таке, знаєте, неймовірне, казкове, гарне. І влітку, повірте, тут не гірше. І взимку чарівно, а влітку не гірше. Дуже гарно. Також є столик такий, ще тут є чайничок, є маленький холодильничок в номері, є комод, що також є зручний для того, ну, де можна складати свої речі. І ще на цю сторону шикарний краєвид. Просто шикарний, ви подивіться на Пантелеймона. І з цього номера видно слоників. Дивіться, слоники. Це ті, що в парку Пантелеймона. Ви подивіться на цей краєвид, який ви зможете бачити з вікна. Як же тут чудово, просто неймовірно чудово.
В цій кімнаті також є кондиціонер. В кожній кімнаті є кондиціонер. Так, ну і залишилось нам подивитися санвузол. Заходимо і дивимося. Є душова кабінка. Ось рушнички вже лежать, чекають своїх господарів. Є фен, душова кабінка. Можна тут випрати речі, які вам треба. Є полотенце сушарочка для рушничків. Ну і як звичайний санвузол, да? Є рукомийничок. От такий чудовий номер і унітаз. Значить, що по цінам? Ну, дивіться, ціна цього номера може змінюватися в залежності від кількості людей, в залежності від пору року, від сезонності. Влітку він дорожчий. Ну, наприклад, от зараз, після 10 січня, він ну, дешевший, тому що на Новий рік ціна теж була трішки більша. От. В залежності від кількості людей, від сезонності і від кількості днів, наскільки ви сюди поселяєтеся. От мені часто пишуть, що от ви типа не кажете ціну. Як я можу сказати ціну? То, ну, розумієте, я можу сказати там, допустим, одну ціну, да, а ви зателефонуєте, а ви хочете приїхати сюди на 3 дні, от, і я ж не знаю, скільки у вас людей буде. І ви мені тоді скажете: от ви сказали одна ціна, а ціна друга. Да? Ну, можете приблизно так розраховувати, що номер на дві людини буде коштувати десь 1200 гривень і плюс харчування по 600 гривень на людину в столовій. От ви повинні десь розраховувати на таку суму. Але ж тобі кажу вам, що ціна може змінюватися, плюс-мінус. От, тому я не хочу навіть оце і з оцими цінами і балуватися, тому що я ж кажу, я скажу щось те, а тут зовсім інше, розумієте? Тому що я ж не знаю ситуацію, хто сюди телефонує і кому що потрібно. Але номер просто чудовий, я ж кажу, це мій любимий номер на віллі Семак, улюблений, ну, але я собі його, ну, не знімаю, тому що він здоровий, він для родини, він до чотирьох людей. Двоє дітей можуть спокійненько, ну, 3-4 людини тут можуть спатки, а от там якби ліжко велике, так що Тому я тут і не живу. От. Я прикріплю всі посилання. Ви телефонуйте і питайте точно, щоб я, знаєте, не була те, що я сказала одне, а на самом ділі зовсім інша ціна. От. Так, я вам сказала плюс-мінус. Влітку, можливо, це буде дорожче. Тим більше зараз з нашим життям, коли ціни так ростуть уверх, страшне як, все може бути. Зараз січень 2026 року. От, а що буде влітку, доживемо, побачимо. Так що номер просто чудовий, шикарнючий, зручний, затишний, дуже з гарними краєвидами. Це просто диво, а не номер.